Добрий день, ми з України. Ой, у нас погана погода, холодно, дощить. Що я скажу? Вчора була гарна погода, тепленько, до обіда десь, не знаю, годин до 3, мабуть. Я вчора знімала відео, познімала, як оце все ми ставили, що я там посадила. От, ще вчора після 3 пішов град, такий здоровенний град, і град знімала, все зняла. Але відео немає, пропало. Коли монтувала відео, щось там наклацала, і відео пропало. Так що сьогодні тільки отак от знімаю, вже готове, як воно є. Але в минулому році я знімала, кому інтересно, може подивитися, як я саджала моркву. В цей раз саджала так само. Зараз ось такий самий в мене будиночок для моркви. Ось покажу вам, бачите, ось такі ряди, капельний полив, морква. В мене зараз два рядка буряку, два рядка моркви. В минулому році була повністю морква, але в цьому в мене є город в селі, тому так. Ось. 3 роки вже підряд у мене ось такий будиночок для моркви і буряка. Щоб не розмивало, щоб коти не лазили, та і щоб сонце не світило. У мене тут сонце постійно. Так, а тут ось дивіться, тут я посадила кабачки. Вже посадила, дивлюся, що мені треба. Зараз пошукаю, десь в мене є ось такі штучки. Треба закріпити, тому що вітер піднімає. Бачите? Зараз закріплю. Ось теж накрила парником, там в мене кабачки посаджені. Саджала кабачки кавілі, це звичайні, і Атена жовті. Атена F1, самоопиляємо. В минулому році саджала в мішки. Мені сподобалось. От, в цьому році посадила так. Не розсадою, а насінням в землю. Ось так. Що ще? Які ще в мене зміни? Зараз. В цій теплиці в мене Зараз, зараз, зараз. Зібрала редиску з цієї сторони. От буду приводити до порядку землю. Тут вже буду потихеньку висаджувати перець, тому що перець в мене вже цвіте. Зараз буду в тепличці для розсади, зніму, перець цвіте. Вже треба його садити, а погоди немає. Ось такі діла. Салатик, он, бачите, як красивий який. Зараз прикрию дверцята, тому що вітер то є погано. Так, і в цій теплиці теж, бачите, вирвала повністю, ух ти, вирвала повністю шпинат. Зараз, зараз, зараз. От. Освобождаю оці грядки. Тут вже будуть помідорки. Тут вже готова, я вже підготувала. Ще треба цю підготувати. І тільки що зайшла, я не бачила. Тільки що зайшла, дивіться. Ти хто? Ти хто? Гриби. Така погода, що в мене в теплиці поросли гриби. Ось такі цікаві. Що це за гриб, я не знаю. Ось такі зонтики. Парасольки. О. От. Зараз хочу підкормити розсаду своїм зеленим добривом. У мене зелений з куриним помьотом. От. І підлить базилік. Щось він в мене геть. Поки я його в ґрунт пересаджу, то він бідненький в мене геть вже розпо... Ух ти! Зараз покажу. У мене віолка розквітає. Ну, ось ця вже друга квітка розквітла. Дивіться, яка краса. І ось. Ось, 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 ось. Манюнька ще, дивіться, яка гарна. Теж жовтенька, але не така. Ця прям така помаранчева, а ця така лимонна із фіолетовим. Клас, більше ніде не бачу поки що квіток. Але я думаю, що скоро будуть тут. Щось схоже на квітки. Ага, є ось тут, дивіться. Ось квіточка. Бачите, ось вона.
А і тут ще одна. Ось заховалася. Краса, скоро їх повиносю, дай Бог сонечка та погодки, то я їх повиносю на двір. Поки що будуть тут. Вони й тут в мене непогано квітують. Мангольдик. Так, ну Мері, Мері, Мері. Це капець, а не Мері. Ось така в мене Мері. Так, ну що, зараз наколотю добриво. Значить, на 10 літрів літр такого добрива додаю і пролью розсаду. Так, дивіться, ще в мене новини. Ось. Яка краса! Тільки виставила на двір і пішло. Дивіться, ще. І тут поки що ні, але вже он, бачите? Це ще закритий. Готується. Молодці. Дуже гарні. Вітер у нас такий, о, це взагалі. Так, вітер страшний, холод. Ой, я навіть не знаю. О, тут у мене форточка відкрита. Зараз глянемо, скільки градусів. О, дивіться, 10. 10 градусів. Зараз буду форточку закривати. Ось такі салатики. Руколка. Ще горшечки. Ось така руколка. Не та, яку я хотіла. Я люблю ту таку з дрібними листочками, а тут оце така. Хоча, ну, от я люблю більш з такими, але навіть така, як в іншій тепличці в мене така дрібна-дрібна. А на упаковці з насінням було написано, що буде така дрібнолистова, вона така гостренька, як... Ну, зараз буду в іншій тепличці покажу. А получилась от така. Таку я не люблю. Але вже ж пересаджувати не буду, подивимося, що з неї буде. Ой, таке, радисочка, радисочка гарна. Дивіться, яка красуня. Красуня, гляньте, яка. О, вирву. Дивіться. Це моя рука. Це радисочка така.
Красота. Вона ще й більша може бути. І повна, без пустот. Ось я навіть нажимаю з усієї сили. Нема пустот, вона вся повна. Ось така. Так, добре. Зараз треба закрити форточку. Ось така Мері, дивіться. Оце Мері. Щавель кровава Мері. Тут ще в мене кошмар твориться, треба все прибирати. Так, редиска хай лежить. Так. Що буду зараз робити? Зараз будемо трошечки підлиємо розсаду добривом. Зберу ковшик, дощик накапав. А цей ковшик неповний у мене 1 літр. Моє добриво. Зараз будуть аромати. Ого, дивіться, повно. Це я додала просто бадилля з редиски і додала шпинат. Теж палички, бадилля. Ось бачите, яка краса, краса, краса. І зараз цю красу ось сюди. А так. І все, більш нічого не треба. Перемішуємо і удобрюємо. Так, трішечки нарізала вже салатику, цибульки. І ось, бачите, ось таку руколу, ось така, я вважаю, найсмачніша і найкраща. Ось саме така. Не з повними листами, як в мене в тій тепличці. Ось така, як в цій. Ось ця смачна. Ну що, я в розсадничку. Справи тут нормальні. От. Тут начебто, дивлюся, все добре. Ось, дивіться, не знаю, по якій причині, гляньте. Один помідорчик. Хана. І ось цей, мабуть, на підході. Щось він геть, геть упав. Більше таких казусів я не бачу. Всі рівненькі, всі гарненькі.
Зараз буду піддобрювати. Так, дивіться, як я це роблю. З допомогою такої клізмочки. Потрошку. Це не полив. Це не те, що я там прям поливаю-поливаю. Але трішечки ось так ось трішечки добавляю. Тут у мене, бачите, пролито, це свіженька розсада. Я так трішечки раз, щоб тільки-тільки піддобрить. Де посухіше, я можу трішки більше полити. Ось так. І так всю розсаду. Помідор мені зламає. Потрішечки. Все, пролила всіх потрошечку підживила. Запах тут стоїть, звісно, такий. Але помідоркам і перчикам, баклажанчикам це сподобається. Ось так. Вітер у нас такий розійшовся. Мені тут аж страшно будь в цьому домику. Таке відчуття, що він зараз розвалиться. Їй Богу. Так його тіліпає. Ну прям. Тут розсада стоїть на місці. Ось такі діла. Баклажани. Деякі ось такі, деякі он такі, непонятно. Умови однакові, все однаково, чого їм не вистачає, я не знаю. Перці, он деякі, дивіться. Ось такі, вже з квіткою. А деякі ось такі навіть листочки впадають. Непонятно. Я на городі прийшла перевірити, як там розсада. В нас температура повітря на дворі 8 градусів. Дуже холодно. Йде дощ. Дуже я переживаю за розсаду. Зараз хочу перевірити, як вона там. Ще після підживлення. Як вона тут? Так, ну тут тепліше набагато. Я зайшла, то тут ще вітер такий страшний. Тут, о, холодно, але ага, бачите, тут всього 13 градусів. Це мало-мало. Але тут вроді всі стоять.
Нічого такого. Не знаю, дай Бог. Завтра розведу епін, оброблю всю розсаду епіном. Надіюсь, сьогодні вона простоє до завтра. Все буде добре. Бо дійсно дуже холодно у нас, дуже холодно. Чуєте, дощ накрапає. Ой. І це вже, господи, вже яке число? Скоро травень. Травень скоро. У мене в таке время вже помідори висаджені в теплиці. Ой, за цієї погоди я не можу цього зробити. Ой, такі діла. Ну нічого, все добре. Всі начебто на місці. Будемо надіятися на краще.